На вулиці військових ветеранів десять розташований відомий на Прикарпатті лікувально-діагностичний центр «Медекс Плюс».
Щорічно до нашої клініки звертається велика кількість пацієнтів. Звернувшись, пацієнт любий в нашу клініку, клініко-діагностичний центр, має змогу отримати комплекс комбінованої допомоги в межах нашого закладу. Тому що ми працюємо із Національною службою здоров'я України. Підписано п'ять пакетів. Перший пакет – це первинна допомога, це сімейні лікарі і педіатри. Другий пакет – це надання профілактики, діагностики, спостереження, лікування, реабілітації пацієнтів в амбулаторних умовах. Допомагає їм цьому також ультразвукове обстеження всіх органів систем на апаратах General Electronic Expert класу. Наші УЗДисти – хороша група спеціалістів. Крім того, всі знають, що наша клініка славиться лабораторною діагностикою, яка теж в допомозі і первинці, і вторинці. Третій пакет, який підписаний в нас в наших умовах, це пакет ведення вагітності в лабораторних умовах. Тому, шановні вагітні, прошу дуже нас, клініко-діагностичний центр. Також є в нас, що ми почали робити вакцинацію. Вже по вакцинації з травня місяця зроблено до тисячі вакцинових на, на проти ковід. Крім того, і є вакцинація, яка робиться коли потрібно. І ще один такий пакет підписано фіброгастроскопія. Високоточне обладнання та сучасне оснащення нової операційної дає змогу нашим хірургам робити спектр операцій. За останній місяць ми отримали мікроскоп для отопластики. Було зроблено за останні два місяці кисневий генератор, що дає змогу нашим хірургічним спеціалістам, якщо в разі потреби, надавати кисень в стоматологію, в операційну, післяопераційні палати, які в нас зроблені зараз, і в денний стаціонар. Крім того, що у нас поліклініка центральна нашого офісу, клініко-медичного центру на військових ветеранів десять, у нас клініки ще є в Надвірній, а також є клініка в Богородчанах. Крім того, ще в нас є забірні пункти по, по області, теж окремо. Є спеціальний прайс-лист, і там чітко можна побачити, де наші ці всі заборні пункти є по області. Ми всі працюємо в інформаційному просторі «Доктор Елікс», то теж така програма, якраз всі ці електронні направлення, всі, так само, як в нашому центральному офісі, так само і в цих поліклініках. Допомога, я, ми стараємося, як одна команда медиків нашого центру, надавати якісно і ефективно.